Мы поддерживаем,
Аплодируем, друзья, давайте поддерживать друг друга.
Участников, друзей. Все сегодня мы здесь друзья. Вот так вот, правильно, красивенько. Проходите дальше.
Парадом команди відкрилася п'ятнадцята Studrespublika у Києві. Урочиста церемонія виявилася несподіванкою для учасників. Третина команд не з'явилася навіть після запрошення ведучого дійства.
Физики есть или нет?
Физики, физики где-то пропали у нас.
Організатори пояснюють це сесією в одних студентів та вихідними в інших. А от для громадян Studrespublika ставлять цього року амбітну мету.
Тема студентської республіки «Київ від мрії до реальних кроків». І я підготувала учасникам завдання проаналізувати десять успішних міст світу, ось, з тим, щоб виявити, яке місце Києва у взаємовідносинах з цими містами, так, і виявити, що хорошого ми можемо, могли б взяти та започаткувати в Києві.
У самих громадян геть різні погляди на студентську республіку. Одні прийшли сюди набратися досвіду, інші – просто потусуватися. Але всіх об'єднує єдине – бажання весело та з користю провести спекотні літні вихідні.
Для мене це якесь таке уособлення, по-перше, якихось навичок студентів, показати їх, проявити.
Тут збираються всі найкращі студенти міста Києва. А, всякі фестивалі, все, що тут відбувається, це дуже цікаво.
А чому вирішив брати участь?
Просто на халяву.
<laughs> На халяву.
Ожидаю насыщенных выходных, новых знакомств, развлечений и всего, что повысит мне настроение, даст отдохнуть.
Цьогоріч не дуже багато людей, а тільки ті, яким цікаво розвиватися, цікаво щось робити важливе в своєму житті.
Найбільший наметовий табір на цьогорічній студентській республіці в університету «Крок». Окрім бодіарту, масажу та мафії, тут є навіть справжнє казино. Студенти університету «Крок» готують табір для себе і гостей. Вони встановлюють столи для ігор та прикрашають свій простір. Тут планують запустити справжнє казино та пограти в мафію. Табір «Кроку» найяскравіший на Київській студентській республіці.
У нас буде ігровий стіл казино, ігровий стіл мафія. Ну, у нас є два набори карт, ну, можна і два стола грати. А далі у нас буде, от дівчина робить боді-арт, а, малює дуже класно.
А що будуть продавати в барі?
А, у нас є чай, кава, ну, буде, можемо лід, можемо холодну чай, каву, можемо гарячу чай, каву робити.
У таборі «Кроку» вже встановили апаратуру і одразу почали пританцьовувати.
Долучилися й учасники інших команд, яким теж весело, але облаштувати свій власний табір вони не наважилися.
Я не знала, що це таке можна практикувати. Ну, взагалі цікаво, але з іншої сторони, там є також інша сцена, і часто ми цю музику, ну, чуємо краще, ніж, ну, основну сцену. Ну, з іншої сторони, це цікаво, вони нас запрошують до себе.
А це справжній хутір на Studrespublika. Громадяни відокремилися, бо вранці їм заважала музика з табору Кроку. Удень на висілках знімальна група побачила лише двох людей, але вони запевнили, на вечір хутір розшириться.
Чисто вещей тут содержится человек, ну, людей так семи.
Ага, а ночевать?
А, а ночевать сейчас подъедут другие палатки.
З цього моменту починається реєстрація політичних партій, починається агітація.
Агітувати за себе мають три партії, однак поки що з цим вони не поспішають. На цьогорічній Studrespublika одні кандидати в мери ховаються від преси, а інші під кінець дня тільки збираються вивчати свої передвиборчі програми. Лідер партії «Великі перегони» божиться, увесь текст знатиме завтра. Сьогодні він зйомки не очікував.
Моя программа... У меня еще, наверное, нет... Ай, боже мой, у меня нет программы реально. Мне еще написали, но я ее просто не выучил. Я, я вам расскажу про свою программу позже, можно так?
Натомість ділиться планами об'єднатися з партією Академії водного транспорту, однак їхній лідер про таке не чув.
А, ні, ну справді не доходили.
Найзагадковішим для журналістів стало об'єднання студентів університетів Києва. Партія утворилася із політсил Юрія Погребняка і Володимира Коваля. Лідери об'єдналися, аби спільними силами перемогти університет «Крок». До об'єднання увійшли представники Національного університету Шевченка, Богомольця, КНЕУ та Національного авіаційного університету. Представниця останнього нібито має стати компромісним кандидатом.
Мы сейчас это обсуждаем, но это, скорее всего, будет Марина.
Е, може, Маша?
Ну, Маша, не помню фамилию, я просто с ней давно знаком, но так вот я просто знаю, как, я как человек.
Поки ж її немає, екс-лідери об'єднаних партій не можуть визначитися, скільки ж кандидатів висуватиме політсила – одного, двох чи трьох. Кандидатка про інтриги однопартійців ні сном, ні духом.
Я бежала за водичкой, потому что у нас закончились водные ресурсы.
Її однопартійці радять журналістам замість програми партії більше цікавитися світом природи.
Ні, ні, нічого, нічим.
Відкриватися?
Скоро, скоро, вон можете познімати, дуже гарна собака. Також буде дуже гарний репортаж.
Мешканці ж країни Studrespublika політичним життям цікавляться мало.
Какие есть партии, скажите?
Там за какого-то мальчика. Ну, мы еще думаем.
Старт політичних ігор організатори оголосили після параду команд. Три політичні партії до вечора мають визначити своїх кандидатів у мери студентської республіки. Попередньо ними є Марія Прохорова від об'єднання студентів університетів Києва, Рустам Совранський від «Морського движу» та Яків Потьомка від партії «Великі перегони». Його колега по вишу, студентка «Кроку» Марина Гусакова, перемогла на минулорічних мерських виборах.
Программа – это в первую очередь развитие культурной жизни на территории Studrespubliki. Как вы можете видеть, на территории нашего лагеря есть огромное казино, где ребята могут приходить, обменивать деньги на фишки Фишки на деньги и так далее, и выигрывать э, какие-то ценные призы.
Ми, власне, за те, щоб Studrespublika була вічно молодою, вічно драйвовою, драйвовою, вічно такою движухою. Ось ми не підтримуємо з однієї, з однієї боку такого занудства, розумієте, коли там хтось приїжджає тільки за те, щоб там вибороти якесь собі місце.
Основной целью партии это действительно защита прав студентов э, Киева, а в дальнейшем, надеемся, и Украины. Студенты – великая сила, и если найдется правильный и мудрый лидер, который сможет вести за собой вот эту вот огромнейшую, сильную массу умных, образованных людей, то достичь можно очень-очень многого.
Зона вільна від алкоголю. Такою цьогорічну Studrespublika бачать організатори. Проте і тут можна знайти недопалки та пусті пляшки з-під пива. Пляшки з-під пива валяються прямо під ногами громадян Studrespublika. Відкрито налягають на слабоалкогольні напої білявки та наближені до організаторів гості. Ба більше, знімальна група зловила за порушенням алкогольного табу спортсменів. Так футбольні чемпіони святкували перемогу.
Studrespublika за здоровий спосіб життя.
Ну ми тільки що виграли футбол чемпіонат.
Так ви ж спортсмени, маєте на, навпаки, навпаки ж пропагувати здоровий спосіб життя. А ви тут
Да, ну після перемоги можна трошечки
розслабитися, да?
Що ж ти мене знімаєш?
В самому центрі студентської країни намет з напоями. Тут, як можуть, заманюють порушити антиалкогольні закони. Громадяни п'ють просто на ганку. І лише окремі учасники знаходять сили не піддатися спокусі.
Зона вільна від алкоголю. Так, мені це дуже подобається, тому що я сам не вживаю і сторонник здорового способу життя.
Поправляють своє здоров'я громадяни не лише алкогольними напоями. Тютюнові процедури приймають прямо у власних помешканнях.
Спортивна республікада розпочалася чемпіонатом з пляжного футболу. Турнір зібрав шість команд, але завершився достроково через тотальну перевагу команди педуніверситету над суперниками. Чемпіони одразу підхопили зіркову хворобу.
Но мы очень, но мы очень динамичные, нам э, не страшны никакие перепоны, перешкоды.
Перепої, нічого.
Вы ожидали этой победы?
Конечно. Представьте, мы год тренировались. Год, это годы, го- даже я вам больше скажу, это годы тренировок.
Сюда только ради.
Ради победы. Все. Золото у нас в кармане. Это, понимаете, это билет, это на билет на э, чемпионат мира.
Евро.
Наступними переможців визначили тенісисти. І знову золото дісталося майбутнім педагогам з математичного факультету університету Драгоманова. Чемпіони бідкаються, сильних суперників на Studrespubliці не зустріли.
Коли ми сюди їхали, ми точно не знали, чи ми переможемо в даному виді спорту. Але коли приїхали, побачили, як грали суперника, ми зрозуміли, що перше місце буде наше. Адже такого великого супротиву ми тут не, не побачили.
І про погоду. Які б несподіванки не піднесла б природа, дощ не став на заваді студентам з користю провести час та завести нові знайомства.